Офісна ручка труба сірого кольору, чорні вертикальні полоски, три петлі на підшипниках. Двері оснастили турецькими замками каля ТСЄ, циліндрові, сейфові, а також нічна засувка. Можна закриватися лише зсередини. Полотно має терморозрив повністю. Тут іде у нас стіродур, ребро жорсткості, вата, і всередині МДФ-накладка, вологостійка білого кольору. Коли двері закриваються, мають три контури притвору: один, другий, третій. Коробка також має у нас терморозрив і три контури притвору. Внизу хромпоріг від подряпин. Вага дверей близько 100 кг. В наявності є така сіра модель, а також є коричнева модель коричного кольору. Давайте більш детально покажу вам деталізацію. Ось у нас іде такий торець. Один, другий і третій притвор. замки калі, нічна засувка. Ось така офісна ручка труба. Коробка утеплена мінеральною ватою та має терморозрив під цим ощільнювачем. Три контури притвору, антизрізи, петлі та хромпоріг.